Вот. Ну і крім того чіпа треба зробити ту. Саме основне той прикол, що називається, ну то ще вже чи той курс дев'яносто п'ятий, в ньому вся проблема, а то вже каса, то вже ціна. Ну і в принципі я знаю, що кажуть, от казали мені і поляки, і один чувак такий, що він працює вже раніше, каже, що не варто робити самому той чіп в Україні. Ну то є, да, це трохи може і дешевше, але вони кажуть, що воно, по-перше, не є дорого в Польщі, а по-друге, каже, що це, що каже, нема такого великого смислу, тому що сама фірма може вам його зробити. І плюс тут в тому, що він каже, от ви коли з фірми тої звільнитеся, той чіп ви здасте тій фірмі. Він буде зроблений за їхні гроші, але для вас плюс в тому, що ви получаєте новий чіп, ну, тобто йдете на іншу фірму, получаєте новий чіп, і ваші там перевищення скорості і всяка-всяка херня вже не буде вам рахуватися, тобто, розумієте, у вас не буде вже того висіти, всього тої херні.
Za czterysta metrów prosto. Za sto metrów prosto.
Вот. Тому треба зважувати на всі за і проти.
Dwa kilometry prosto.
Блін, а то дав мені. Дав мені загрузку, коротше. Але адреса такого я знайти не можу. Це, в принципі, звісно, не перший раз таке. М, розгрузка буде знову в Мюнхені. Причому в самому вже Мюнхені. Блять, нема такої адреси. Так, треба дзвонити. Е, słuchaj, nie mogę znaleźć tej adresy, tylko znalazłem to miasto, miasteczko. Możesz mi znaleźć te koordynaty? Dobra, dzięki.
Za czterysta metrów prosto.
Na razie. Вот.
От і думаю, бо
Za sto metrów prosto.
з тими приколами, ну ніби добре сісти на фуру, ніби більша зарплата, ну але, блін, опять же ті всі нюанси. Кажуть, що варто, воно все рівно, але не знаю, поки не знаю. Розгрузку буду мати в Мюнхені, а загрузку десь тут. Якесь таке місто, що навіть тої назви не прочитаю. У них так прикольно, як букву «Щ» написати, то в них там чотири-п'ять букв треба.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa, potem na rondzie lekko w lewo.
Блін, задолбав. Баба за рулем, ну а хто?
Trzymaj się lewego pasa.
Вітаю, сьогодні вівторок. Зранку я вже загрузився. Вчора були комедії. Вчора так, з самого ранку я загрузився. Поїхав, розгрузився, отримав ще одну смс-ку на загрузку. Приїхав на ту загрузку, а там так. Значить, хотіли мені загрузити каток. От такий, що розкатувати асфальт. Ну, я пояснював. Коротше, суть в тому, не загрузили мені, він важить дві тони майже, і він просто би мені розхерачив ту машину. Я відмовився, подзвонив до шефа, шеф сказав, ладно, не грузи. Скинули мені далі адресу їхати на загрузку, типа, що сьогодні зранку загрузка. Я приїхав ще вчора вечором, встав пів восьма, попив кави, помився, щоб собі зранку загрузитися і їхати. До одинадцятої години я сидів там під воротами, а вони нічого ні про яку загрузку не знали. Десь, ну, типа, в десятій мені ще задзвонили, що типа загрузка вже є. Я далі чекав, ще мені сказали чекати. І десь пів дванадцята на кінець мене загрузили. Якісь три кольця металеві. Вот. І зараз от перша година, я вже звідти від'їхав сто кілометрів. Мій експедитор шукає ще одну догрузку, ну але от ситуація ж, типа, безвідповідально. Взагалі якось, блін, аж дивно, що в Німеччині таке може бути. Так по-рагульськи. Там приїхав, там не договорено, там поїхав, там опять якась херня. Вот, погода теж странна там було. Там, де я, ну, грузився, то там було дощ лив такий, що піндець, і зимно було, я сидів в машині, змерз. Виїхав, тут вже жарко, п'ятнадцять градусів показує комп'ютер. В машині мене аж парить вже, блін. Вот. Та й отакое.
От хочу стати десь води набрати, і якось, блін, так виходить, три, три стоянки було таких великих по дорозі вже. Я там не міг стати. Там, як назло, якось так вийшло, що я то якусь фуру обганяв, то ще щось. Коротше, провтикував завжди, ну, типа, треба було круто завертати і круто тормозити, щоб заїхати, тому я вирішив, що їду далі і найду ще. Загрузили ті кольця, якесь воно таке странне, там я приїхав, там ця фірма, вони загрузили мене якимись тими кольцями.
Osiem kilometrów prosto.
Догрузки він мені поки так і не кинув, ще чотириста сімдесят кілометрів маю. Заїхав собі на паркінг <laughs> набрати води, а тут прикол. Значить, вони от в Німеччині з водою трохи трудно, треба типу, шукати тільки ті паркінги, де великі, де, типу, такі великі паркінги для тірів, то там є кран, на якихось великих заправках, то тоді можна знайти. А тако на маленькому паркінгу ви води не наберете, то, блін, ціла катастрофа. Я приїхав, ну, в туалеті, туалет є, та, і, звичайно, є кран, де помити руки. А там така херня, оця автоматика дурацька. Ти руки підставив, воно тобі там сто-сто п'ятдесят мілілітрів води хляпнуло, і потім треба чекати там секунд п'ятнадцять-двадцять, щоб другий раз воно включилося. Соответственно, я прийшов, взяв собі п'ятилітровку і півторачку, набрати води. Ну, як ви розумієте, пішло минут п'ятнадцять, щоб набрати тої води, бо то жопа, ну але варіантів нема, треба набрати і все. От, ну, наші люди все з ситуації виходять, то не такі німці мудрі, як їм все то здає. Вони думали, що вони надурять, а то хрен там, я все рівно набрав. <laughs> Вот. Догрузки поки що мені той рогалик не знайшов. Так що їду. Мені, в принципі, до сраки. Найде він чи не найде. Мені платять за кілометр, я маю в жопі його догрузки. Я собі їду. Вот. Погодка бомба, вже вісімнадцять градусів. Я вже в майці далі їду. Вот. Та й отакое. Питання от зараз мені написали на тему відеореєстратора. Перше, хочу вам замітити, що в Німеччині заборонено взагалі щось до вікна причіпляти. Навігатор ніби так собі, але вони кажуть, що він має бути нижче, десь до панелі причіплений. Телефон ні в якому разі. От так як я зараз їду, знімаю дорогу, якщо б мене хапнули ті баги, то я би мав проблему. Не можна. Вот.
Е, регістратор мій. Самий дешевий, самий галімий. Не займався я фігньою, я просто попав у акцію, якась була, не пам'ятаю, в якому навіть в якомусь українському супермаркеті цьому бомба чи яка херня. Ну, коротше, щось там з електронікою. Я вже навіть не пам'ятаю, як воно називається, якийсь Сатурн, а ще якась херня. Ну, коротше, я зайшов один, другий, третій, там щось було. На ті часи я його купив, скажу, років. Коротше, перед революцією. Бо я тоді ще машини ганяв, машину пригнав, був розмитнював буса, і я собі був його купив, реєстратор. Коротше, я щось був дав сто шістдесят гривень, по-моєму. От. Але проблеми в мене з ним почались з першого дня. Зйомкою я його не задоволений зовсім. Відео пам'яті займає до хрена. Карточку я був поставив щось на два гіга чи на чотири. То там, блін, мені вміщалося щось чи два чи три відео по п'ятнадцять минут, коротше. І все. І навіть би хотів щось зберегти з того, що було, неможливо. Збережеться там останніх півгодини. Ну і все. І вибрати, звісно, що нема з чого. І не скажу, що воно нормально записує. Телефон в десять разів краще знімає, хоча відеореєстратор мав би бути чимось якось, ну, продуманий для того, що він знімати буде на русі. Може, там є ті дорогі, але скажіть мені, нахрен він потрібен тоді, якщо платити стільки каси за якийсь там реєстратор, то я включу телефон і він буде знімати нормально. Немає ніяких проблем, вон на айфоні маю там якість не то, що там цю е, Full ейч ді, а там є чотири ка, блін, він знімає любе голубе і при любій фігні. Нахрен воно треба купляти ті відеореєстратори. Ну то, звісно, думайте собі самі, кому що, може він потрібен, там цілу дорогу, щоб він щось знімав, але тоді треба брати реально дорогий, бо я вам скажу, що ті дешеві, вони до самої жопи. Ніхіра воно, толку ніякого. З них, ну, взагалі ноль. То, що він знімає, то до сраки. До речі, в Німеччині, що навіть якщо ви там, не дай Боже, попадете в аварію, щось, ви знімете на відеореєстратор, то вам навіть не варто то комусь показувати, бо ви за то тільки штраф получите. Тут якийсь такий закон, що типа, не можна типа, посягати на внутрішній периметр людини. Тобто ви не маєте права нікого знімати і нічого знімати. Тут навіть не треба, оце, що ви кажете, загрузка-розгрузка, вони просять це зняти. Тут навіть не йде мова про те, щоб зняти на якійсь фірмі. Тут йде мова, що ви на вулиці кого-небудь знімете, вас вже за то можуть закрити. Не можна просто так взяти і собі людину знімати. Так само її власність, ні машину, нічого не можна знімати. Себе можете знімати і от, пейзаж якийсь десь, де ви відпочиваєте. Якщо там не забороняється, нема там заборони на фотокамери, прошу дуже. А от так от нічого знімати не можна. Такий закон. Я не знаю там за інші країни, але в Німеччині точно.
Тут багато цікавих законів. Так само от чувак, який мені мав вчора грузити той каток, подивився на мою машину і зразу сказав, що він грузити не буде. Я кажу, типа, яка проблема? Він каже, воно типа буде перегруз. Я кажу, ну тобі яка різниця? Кажу, я водій, кажу, у мене є шеф. Якщо шеф скаже грузити, мені, кажу, пофіг, він відповідає. А він каже, ні, чувак, каже, ти, то може у вас, каже, тут, каже, зовсім по-іншому. Тут відповідають всі. І той, хто загрузив, і той, хто везе, і фірма. І штраф получить всі, каже. Независимо. І все, і каже, ти впевнений, що твій шеф в кінці скаже, що заплатить твій штраф? Ну, свій заплатить, а твій? А я кажу, ну не знаю, типу, <laughs> не впевнений. Він каже, мій він явно не заплатить, і я не, типу, не соглашаюся. Так що от така то фігня. Не так все просто, як би то все казало. Вот. І...